Польовий семінар «Християнська фунеральна культура середньовіччя і ранньомодерної доби в Україні» зібрав науковців, дослідників, наукових співробітників, студентів та просто залюблених в історію в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького.
Зібрались науковці у нас як з Ужгорода, так і зі Львова, оскільки тут взагалі такий науковий польовий семінар, в принципі, можна казати, що все вперше в Україні таке проводиться, такого формату. А чому саме в Ужгороді? Тому що тут на території Ужгородського замку знаходиться унікальна пам'ятка, середньовічна споруда храмова, і тут виявлено досить значна кількість поховань і супровідного інвентаря, які пов'язані саме з фунеральною культурою. І оскільки е, пам'ятка стала досить відома не тільки на території України, а за межами вже України пам'ятка відома, тому що ми тут, Ужгородський національний університет проводить вже чотири сезони польових, це якраз четвертий сезон. І вже багато науковців зацікавилися цією пам'яткою, і ми розпочинаємо цей проект, саме розпочинаємо, е, презентуємо свій проект саме в Ужгороді.
Семінар – частина проєкту, який є переможцем цьогорічного конкурсу фундаментальних досліджень «Передова наука в Україні» у межах проєкту «Між Сходом та Заходом. Фунеральна культура Заходу України від одинадцятого до вісімнадцятого століття. Міждисциплінарний аналіз».
Самі наші дослідження в межах проекту передбачають вперше в Україні досліджувати фунеральну культуру. То значить, усі аспекти, пов'язані із смертю людини, з її страхами, з виробленими впродовж століть заходами, які покликані були подолати відчай перед смертю і так далі.
Фахівці вивчають і те, як, скажімо, відбувалися похорони, і опрацьовують похоронні щоденники, промови, особисті предмети християнського культу тощо, аби бачити, як формувалася та змінювалася фунеральна культура.
Перш за все, об'єкт, який досліджується, археологічно знаходиться на території нашого музею. Це дуже цікава сакральна найдавніша пам'ятка нашого міста. От ми розказуємо, що є там крипта графів Другетів, яка тепер досліджується паном Прохненком. Також Володимир Валерійович велику вже кількість дослідив території, близько ста вісімдесяти квадратних метрів, більше п'ятисот поховань, ну це вже з його слів. І зараз у нас є така ідея музеїфікувати, наскільки це буде можливо, і не всі поховання знов-таки консервувати, а дещо залишити у відкритому вигляді. От ми шукаємо спонсорів з угорської сторони для цього і ведемо якраз тепер такі переговори.
Це йдеться про крипту Другетів?
Так, саме про ту частину вже є проєкт накриття зроблений. Ну, тепер шукаємо кошти, щоб реалізувати цю можливість.
Серед доповідачів семінару Володимир Фенич. Його дослідження про те, що насправді відбулося двадцять четвертого квітня тисяча шістсот сорок шостого року в каплиці Ужгородського замку.
Справа в тому, що на сьогоднішній день ми маємо тільки два документи, котрі нам дають підстави взагалі говорити про дату двадцять четверте квітня тисяча шістсот сорок шостий рік. Перший документ датується пізнішим часом, п'ятнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Це є лист шести архідіаконів, в якому вони начебто просять папу римського Інокентія десятого затвердити Петра Партенія єпископом, котрого вони напередодні обрали. І вони в цьому листі розповідають про те, що трапилося тоді, кілька років тому.
Але з цього приводу є дві версії: братиславська редакція документу з датою тисяча шістсот сорок дев'ятий рік та егерська. Тривалий час абсолютно невідома для дослідників, особливо ранніх істориків, із датою тисяча шістсот сорок шостий рік, каже Володимир Фенич.
Передмісті Пряшева міста, це греко-католицький священник Пряшівської єпархії Юрій Градош, знаходить документ, котрий є е, акт присяги шістдесяти трьох священників, дата та сама, двадцять четвертого квітня сорок шостого року, безпосередньо, значить, егерському латинському єпископу. Питання, чи це є Ужгородська унія, чи це є просто приватний документ, присяга частини лише священників, тому що ціла єпархія мала біля шістсот п'ятдесяти священників, а тут лише шістдесят три. Звичайно, що вони жили в домініях або маєтках другетів, і звісно, що панство мало на них вплив, раз воно їх покликало на цю літургію, на тезу іменина Георгія Якушича, рідного брата Анни Другет. Але тим не менше дуже багато залишається більше запитань, аніж відповідей про цю подію, котру ми зазвичай називаємо традиційно Ужгородська церковна унія.
Учасники семінару ділилися новітніми дослідженнями стосовно поховальних традицій Європи та України доби середньовіччя і раннього модерну, сакральної культури, особливостей археологічних досліджень на території культових споруд тощо.